Здрастуйте, дорогі друзі! Сьогоднішня казочка зветься «Пасочки для героїв» із циклу «Записки сторожа». Наближалися великодні свята. Це був двадцятий рік, вже ввели локдаун, і монахи теж потроху хворіли на цю оказію. В монастирі була традиція освячувати паски для наших воїнів на передовій. Монахи тутешні були налаштовані доволі патріотично, принаймні такою була офіційна лінія їхнього керівництва. Так от так сталося, що владика був десь у від'їзді, той, хто його зазвичай підміняв у таких справах, захворів, пасочки святити нікому, біда та й годі. А був такий собі архімандрит Лаврентій. Зірок з неба не хапав, але був чоловіком привітним, веселим і дзвінкоголосим. Недарма ж братія прозвала його Живчиком. Я пам'ятаю, тоді щиро вважав, що той Живчик один з небагатьох, хто не ганьбить монашеське звання. Та не так сталося, як гадалося. Але про все по порядку. Заїхала на територію монастиря невелика десятитонна фура. В ній було, як потім з'ясувалося, десятків зо два палет отих пасочок. І стали хлопці-вантажники, здається, втрьох, те все діло вивантажувати і розставляти товар біля входу в храм. Я краєм ока спостерігав за тим дійством, не дуже розуміючи, що саме відбувається, адже бачив таке вперше. А коли нарешті все зрозумів, то потім довго не міг заспокоїтись. Річ у тім, що отой самий Живчик, якому було височайше доручено проводити освячення, повелів хлопцям витягти з фури весь товар, розставити його в зручному шаховому порядку, а потім, по завершенні процедури, завантажити все назад. Процедура вся зайняла хвилин зо дві й полягала в тому, що Живчик походжав поміж рядами пасочок, бубонів молитви та бризкав святою водою, націдженою з-під крана. А хлопцям довелося попітніти, мабуть, з годину, поки вивантажували-завантажували.
Питання «навіщо?» ледь не збило мене з ніг. Адже можна було вирішити ситуацію якось інакше, подумати трохи про людей. Наприклад, витягти кілька палет із самої середини назовні, потім вилізти на ту фуру і зробити свою справу. Як кажуть, і вівці цілі, й вовки ситі, але ж ні, вовки головніші. Я б саме так і зробив, хіба б це якось вплинуло на освячення. А якби начальство змусило все вивантажувати, я б тоді ходив, як у воду опущений, мені було б соромно людям в очі дивитись. І не тому, що я якийсь особливий. Думаю, приблизно так почувалась би будь-яка нормальна і совісна людина. А що ж живчик, спитаєте ви? А нічого такого, навіть подібного. Навпаки, треба було бачити, з якою гордою поставою й високо піднятою головою він крокував. Треба було чути, якою міддю, ні, навіть сріблом дзвенів його голос. Так хотілося підійти й запитати: чоловіче, а чим саме ти так пишаєшся? Мені було дуже соромно на твоєму місці. Та чомусь не став я в його нічого питати. Мабуть, не дуже мене цікавили його відповіді. А натомість зрозумів я дві речі. Перше, це те, що з мене вже досить і треба звільнятися з цієї роботи. А друге, що церква приречена. Не знаю, на жаль чи на радість, але приречена припинити своє існування. І побачив я попів і монахів, що працюють екскурсоводами, електриками, двірниками і сантехніками. Побачив людей, що приходять до храму не для того, щоб їх причастили, відспівали, сповідали чи повінчали, а просто з цікавості. Адже люди не вівці, і їм не потрібні пастухи. А якщо хтось вже дуже схоче поспілкуватися з Богом, чи з Отцем Небесним, чи з Творцем, чи з Вседержителем, то завжди зможе зробити це безпосередньо, без посередників, тупих, ледачих, хитрих, жадібних, пузатих і агресивних, за дуже невеликими винятками.